Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Оці чудесні слова, які не один раз, знаєте, повторюю, каже Господь за фарисеїв, за книжників, каже, ви слухайте, що вони кажуть, але не робіть те, що вони роблять, бо те, що вони роблять, соромно й казати. Тут мається на увазі, бо ми привикли, що якщо якась соромність, то це обов'язково зв'язано з якимись сексуальними, з якимись там ще якимись поганими словами чи ще з чимось. Але я вам скажу, що соромність полягає не тільки в тому, вона є ще в інших речах. Просто коли людина говорить одно, а робить друге, це є набагато більш соромніше, чим що-небудь. І Христос каже, вони придумають от тих всяких речей, от там, от так, як то євреї люблять, знаєте, в них тих законах, тих приписів є така ціла купа тих всього, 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 що можна робити, куди можна переступати, скільки кроків в суботу можна йти, яку можна їду їсти, котра кошерна, котра не кошерна. Я не хочу зневажити їхні там звичаї чи ще щось інше, але Христос говорив про тих фарисеїв, книжників, які тоді вони вже таке вже понапридумували, таке вже понапридумували. І, і, і оці одяг свій, оці великі е, оті шапки собі робили, і ті китиці такі великі, щоб видно було, що в кого більше китиці, той більший, важніший. Знаєте, і сьогодні ми бачимо таке саме, люди від того не відійшли. Як вчора я говорив про людину, яку можна порівняти з ялинкою, та? Кожен ялинку свою вбирає по-своєму. І так і ми, як та ялинка, часом поначіпаємо на себе всяких іграшок, та? І пишаємося, у кого краще. Але знаєте, так як ялинку прийдеться після зимових свят викидати, так же само і людина із тією свою зовнішньою мішурою, із своїми тими земними титулами, з усім, а лишається чисто людина. Чисто людина з тим, з чим вона може прийти до Бога. Аж ніяк не з тими китицями, з одягами і з тими всіма титулами, що тут на землі люди собі попридумували. І коли ми станемо перед Богом, будемо стояти, як Василь, Іван, Петро, Марія, а не як там якісь оці титулярні назви, е, високоуповноважений посол там великої там Знову ж таки, я ніц не маю проти усіх отих титулів чи ще чогось іншого. Але ми часом так захоплюємося тим зовнішнім, що ми губимо внутрішній стан тим, хто ми є. Каже, усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди і, і, <clears throat> і поширюють свої філактери. Це одяги такі, знаєш, щоб видно було, що він такий великий, збільшують свої китиці, та? Щоб люди звали їх учителю. І він так, знаєш, так поважно має повернутися, каже, слухаю тебе, сину. Вказуючи, хто є більший, хто є менший. Чи Христос так до учнів казав? Слухаю вас, учні. А ну, хто може сказати слово? Ні. Христос був такий між ними, що його тяжко було розпізнати. Пам'ятаєте, як Юда домовився і каже, вони кажуть, як ми його пізнаємо? Він ж між вами взагалі не відрізняє, не виділяється. Юда каже, піду його поцілую, би ви бачили, котрий. І коли учні спорили, каже, Господи, а зроби так, щоб я праворуч твої славився, а той ліворуч. І Христос каже, ви не знаєте, про що просите. Як ви за мною скільки ходите, ви бачите ці всі чуда, і знову вас тягне от ото, оту титулярність. Господь Бог то засуджує. Ну, по крайній мірі, якщо не засуджує, то не каже, прагніть досягнути великих титулів тих ваших земних. Ні. Він каже, навчіться, хочете бути великими, будьте слугою. Людина, яка не вміє служити, вона ніколи нічого не доб'ється ні в цьому світі, ні, ні, ні в тому. В цьому світі вона може заробити грошей багато, але поваги не доб'ється, пошани не заслужить. Бо Господь Бог каже, хочеш бути великий, навчися бути слугою. <clears throat> Прийшов до учнів на тайні перед тайною вечерею і каже, давайте, буду вам мити ноги. Як, Господи, ти що?
Діло в тому, що у поважних домах, коли гості приходили, були спеціальні люди, там жінки, які мали такі полумиски спеціальні, мали воду, приходили. Ну, тож, по-перше, не так, як у нас, там зовсім інша погода, і там в основному пісок, і воно грязно. І вони в тих сандалях приходили, скидали ті сандалі, і ці жінки, ці прислужниці мили їм ноги. Але мили ноги, ті, хто мили ноги, це в тому домі рахувалися найнижчі. І коли учні почули, що Христос буде їм мити ноги, вони так трохи аж обідалися, бо ну як там, вони знали, хто кому миє ноги. По-перше, то не в кожному домі таке було, це було тільки в тих багачів, в тих дужчих, так? І вони, коли почули, що Христос буде їм мити ноги, їх це навіть трохи образило. Господи, а Петро каже, бо взагалі, не будеш, не будеш ніколи мені мити ноги. Ти що, я таке не хочу. І <clears throat> бачачи оцю покореність, учні кажуть, слухайте, Петре, як не будеш, як не будеш, не буду тобі мити ноги, не будеш мати участи зі мною. І каже Петро, якщо така справа, Господи, то мий мене цілого. Мий мене цілого. І тут ще сказано, знаєте, такі речі, хочу звернути вашу увагу, каже, не називайте себе вчителями, бо є один ваш учитель. Не називайте себе отцями, бо є ваш один отець. Так? І діло в тому, що часто ми, і не називайте себе наставниками, бо один у вас наставник. Знаєте, дуже часто е, нам закидають, ну, деякі протестанти, що не називайте себе отцями. Ну, то давайте не називайте себе вчителями. Про це теж сказано. Не називайте себе наставниками, про це також сказано. Але Христос про це говорить, так як про фарисеїв, про книжників, що вони у цім титулі бачать себе вище всіх. І коли я говорю про священство, а я до священства ставлюся з особливою пошаною, бо сам є священником, я знаю, що то є служіння бути священником. Але нагадую постійно моїм братам, ми слуги Божі. І службу Богові ми можемо показати тільки через служіння людям. Дуже часто буває, що значить, священники люблять, щоб їм служили. Ну він же такий поважний. Це ж прямо митрофорний протоєрей. Благочинний, високопреосвященніший, найсвітліший.
Я ніц не маю тих титулів. Називайте себе, як хочете. Але задумайтеся, як назве нас Господь. Чи буде в тому, як Бог мене назве, хоч крапка з того, що мене тут на землі називають. І це є важно. Бо то, що люди про мене думають, мені все рівно. Але мені не все рівно, що про мене думає Господь Бог. І іменно в нашому служінні, говорю зараз від імені священства і всіх священників, в нашому імені ми маємо навчитися служити. Служити своїм вірним. Десь послухати, десь терпіти, бо тому що, не знаю, як вам, але мені часом так надоїдають, що... Але я собі потім згадую та й думаю, та Господи, чекай, та ти ж, Василю, ти ж ти священник, та, та так має бути. А хто? А кому будуть морочити голову? І тому у цьому служінні є дуже важно. І хто каже, хоче бути найбільший з вас, хай буде малим, хай буде слугою. Тому служімо один одному. І вмійте мінятися місцями. Бо навіть бути постійно на одному місці теж недобре. Завжди думайте, Ісус Христос і апостоли. Христос не кожного дня їм мив ноги. Він їх учив, щоб вони вміли бути на одному місці і на другому. Бути підкореним і бути начальником. Може, навіть згадалося мені щось так, навіть не по темі, вірніше по темі, але якось дивно. Я коли служив в армії, в радянській армії, і всі, хто служили, знають, що коли ти приходиш на першому році, ти ніхто, ти там дух називали, чи як там. Потім ти через півроку тебе там переводять е, в інший ранг, потім через рік в інший, через півтора року ти вже е, дід, а потім ти вже дембель. І спочатку, хочеш, не хочеш, тебе заставляють, ти маєш служити, прибирати в туалеті, все ти маєш мити і так далі. Прослужив рік, і ти вже хочеш, не хочеш, ти вже мусиш заставляти інших. Тобто армія давала таку можливість від того, що ти слуга і, і, і ти керівник. За тих два роки ми проходили якусь святу школу. Я кажу, що армія – це добра школа, але краще пройти і заочно. Але це йдеться про радянську армію. І тому вміти бути слугою і керівником, оцього Господь Бог нас і вчить, щоб ми вміли служити і приймати від когось служіння, щоб ми вміли управляти і бути тими, хто слухає і виконує е, накази чи розпорядження, щоб ми вміли мінятися місцями, не засиджуйтесь на одному місці. Навіть якщо ти великий начальник, знайди час і можливість послужитися своїм підлеглим. Якщо ти є постійно прибиральник чи ще хтось, прийди хоча б додому і побудь там господарем чи господинею, прийми на себе відповідальність і за якусь ту чи іншу справу. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.